І тут я, звичайно, не можу не згадати про події останнього дня. Це пост Валерія Маркуса і реакції на нього в соцмережах. І ви знаєте, я просто хочу озвучити, що я знаю про цей пост і знаю про реакції, але я вважаю, що з цього приводу можуть висловлюватися тільки ті люди, які глибоко знають ситуацію. Ми з вами цієї ситуації не знаємо. Ми можемо тільки прочитати про неї у тих, хто стоїть на полі бою там, і той, хто знає ситуацію глибоко. І то ми можемо зробити тільки якісь дуже поверхневі висновки. Мене максимально засмучує те, з якою швидкістю люблять роздавати лаєчки або таврувати людину на підставі того, що вона в момент емоційності робить певний вчинок в соцмережах, і тому ми всі в соцмережах можемо ставити тавро. Взагалі я приєднаюся просто до слів Ярини Чорногуз, який теж, я її пост теж хочу зацитувати, тому що вона найточніше висловила мої е, думки з цього приводу. Знову ж таки, я зразу скажу, що я також читала, крім всього іншого, пост Рустама Мустафаєва. Це головний сержант роти, ну, сорок сьомої бригади. Але роти безпілотників сорок сьомої бригади. Я почитала різні пости, але я не розумію, коли до обговорення цієї ситуації дуже активно включаються цивільні, які нічого не знають про те, що ж там дійсно сталося, або дозволяють собі дуже різкі висловлювання на підставі того, що вони у когось щось прочитали. Мені здається, що в даному випадку найкращий спосіб підтримати Збройні Сили України – це неочевидний спосіб, який я анонсувала у своєму ефірі, але позакривати пиздаки. І най вони між собою уже вирішують, якщо ця ситуація стала публічною, тим не менш, ми, цивільні, повинні зі свого боку докладати максимально зусиль для того, щоб ця ситуація не зіграла нам всім на ще більшу шкоду, ніж вона може гіпотетично бути. І цитую слова Ярини Чорногуз. Єдине, що мене дратує сильно, сильно у всіх дописах на цю тему, це етика судження невійськових людей, а також тих, хто безпосередньо не в курсі конфлікту і не є його учасником. Дратують базарні оцінки бойового шляху людини, яка була на контракті на посаді водія бойової машини у десантно-штурмових військах з дванадцятого по сімнадцятий роки, коли абсолютній більшості держави було глибоко погибати на військо та війну, яку розпочала проти України Росія у дві тисячі чотирнадцятому. Уже за ці п'ять років Маркус не має нічого доводити про себе як про бойового солдата, бо більшості тих, хто йому щось закидає, тоді з ним не було. Хто в курсі штурмів, має розуміти, яка це весела хрінь бути водієм десантної бойової машини у штурмовій роті. У двадцять другому він повернувся в армію на вищий щабель і зробив багато для бригади. Незалежно від суті конфлікту та його медійності, ви не маєте морального права кидатися лайном в людину, яка пройшла шлях солдата з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо ви не були з ним поруч. А якщо були, то етика бойових людей мала б утримати від суджень, якщо претензія не до вас особисто. Мене дуже напрягає це, тому що виходить у нас досі суспільство, де будь-яка охоча людина має моральне право робити судження військового, що був на захисті у чотирнадцятому, двадцять другому роках і ризикував своїм життям і свобод-, і здоров'ям. Ні, ви на це морального права не маєте. Взагалі публічно судити військового, якщо ви безпосередньо не в курсі конфлікту, що вилився у медійну площину, це не окей. Це низько, бо розберуться самі. Якщо хтось заздрить його аудиторії, ніхто не забороняє писати і зробити собі таку ж. Аудиторія ця завдяки є таланту писати. Зараз майже кожен підрозділ викладає відео своєї роботи, і всі це сприймають добре, бо за це донатять, і це додає мотивації. Він не виняток. Ваші коменти із судженням про сорок сьому бригаду і конфлікт, про який ви не знаєте, часто схожі на коменти російських тролів, які перекладають свою дичину в Google Translate на українську або не перекладають і працюють на розкол і деморалізацію суспільства. І я можу сказати, що дійсно деморалізація – це одна із складних тем, яка випливає з усіх тих маленьких епізодів, які я сьогодні описала, стосовно яких мені хотілося зробити сьогоднішній ефір. Мені хотілося привернути вашу увагу до того, як намагаються наділити військових певними характеристиками через заголовки, через певні обговорення, через обговорення деталей того, що пишуть у соцмережах військові, і обговорення гучних подій, в які витягують характеристику військового як основоположну, як основоположну, а не як просто одну із характеристик людини, яка вчинила злочин. Для того, щоб підкреслити, що військові – це ж не обов'язково про безпеку. В момент, коли Україна б'ється в цій війні, так стигматизувати військових і так радо вестися на цю херню треба постаратись. З іншого боку, у нас є Гордон і Арестович, які дуже сильно переймаються долею військових. Але якщо подивитися на ширші контексти, і якщо подивитися на ті меседжі, що застряють в головах у глядачів після таких слів, як я вам процитувала, то ми можемо зробити висновок, що Не стільки через піклування про військових міг бути цей діалог. Ну і крім того, в ситуації з Маркусом мені здається, що все-таки сорок сьома бригада має з'ясувати стосунки між собою. Хто виніс цю ситуацію і зробив її більш публічною і пояснив її ширшій аудиторії, зробив це зі своїх переконань, для того, щоб ми знали більше. Але це нам не дає ніякого морального права засуджувати будь-кого з тих, хто зараз боронить наше право сидіти і дивитися моє відео, або мені тут розкрити хавальник і піздякати в ефірі півтори години, тому що ми це робимо завдяки їм. Я вважаю, що позакривати пиздаки – це хороша практика для дуже багатьох. Якщо ви не знаєте ситуації зсередини, і якщо у вас немає ширшого контексту, слухайте Чмута.
І настрій – це якби ми вели якусь глуху оборону десь на Львівщині. Ми говоримо про наступ Збройних сил України щодо повернення своїх територій. В чому тут панічність, мені не дуже зрозуміло. І для чого використовують подібну термінологію. Ми наступаємо, не відступаємо. Ми звільняємо, а не втрачаємо. Те, що комусь не подобається темп, ну, запрошуємо всіх показати, як треба. На рівні людей, країн, збройних сил, частин. Ну, покажіть, як треба наступати, ми подивимося. Якщо у вас вийде краще, ми визнаємо, що хтось вміє воювати краще за Україну. Але поки що таких немає. Говорити можуть всі. Ну, хай хтось покаже ділом.
Я теж так вважаю. Поки що таких немає. Поки що це українці виходять і відбивають атаку, навали второй главной армії мира.